Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Сьогодні у нас буде дуже важливе інтерв'ю з генеральним директором Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталієм Музиченко. Віталію, вітаю вас.
Та, вітаю вас, вітаю глядачів.
Сьогодні ми будемо спілкуватися про постанову п'ятсот вісімнадцять щодо протезування та ортезування виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями та технологіями виготовлення, які відсутні в Україні, та спеціальними виробами для занять спортом окремих категорій громадян, які втратили функціональні можливості кінцівки або кінцівок. Сьогодні ми будемо задавати питання Віталію, уточнюючи, щоб ви змогли детальніше зрозуміти, про що ця постанова. Віталію, до вас перше питання. Що це загалом за постанова і чим вона відрізняється від загального протезування?
Ну, дійсно, така достатньо складна і довга назва, але тим не менше там закладено достатньо широкий зміст стосовно підвищеного рівня гарантій для наших захисників, для наших військовослужбовців, які отримали поранення, травми і внаслідок чого була порушена їх функціональність. Загалом ми говоримо про те, що програма протезування, вона розділена на декілька логічно сформованих етапів. Перше, це ми говоримо, коли людина потрапила в таку ситуацію, коли відбувається первинне протезування, і тут включається загальна, загальний порядок, який передбачає максимальне створення умов для правильного підбору і визначення функціональних можливостей людини уже з урахуванням отриманої травми. І от коли пройшов цей процес первинного протезування, постає питання стосовно підвищення функціональних можливостей людини. Зокрема, ми говоримо якраз про учасників бойових дій, про військовослужбовців. От, власне, постанова п'ятсот вісімнадцять регламентує порядок оцього підвищеного рівня гарантій, які забезпечує держава саме для цієї категорії громадян у форматі отримання високофункціональних протезів. В даному випадку також ця постанова регулює ще питання забезпечення спеціальних виробів для занять спортом, що максимально має забезпечити відновлення функціональності і забезпечення потреб таких людей. Адже ми всі прекрасно розуміємо, що це молоді люди, які стали на захист нашої батьківщини, і тут ми маємо як суспільство, як держава забезпечити максимальне відновлення цих людей після повернення до суспільного життя.
А можете детально розповісти, хто саме підпадає під дію цієї програми?
Ну, насправді, після е, умовно первинного протезування учасники бойових дій, до яких відносяться е, різні категорії осіб, починаючи від військовослужбовців і інших дотичних до проведення відповідних заходів із забезпечення оборони і захисту нашої держави, Такі категорії з урахуванням того, що відповідна травма отримана під час виконання бойового завдання, під час забезпечення відповідних заходів, мають можливість звернутися і отримати такі високофункціональні вироби.
А скажіть, на що можуть розраховувати оці люди, які до вас звертаються? Можливо, зможете коротко розповісти алгоритм, що вони отримують, і чи безкоштовно це, чи треба якісь гроші платити?
На сьогоднішній день відповідна програма повністю покривається за рахунок коштів державного бюджету. І, зокрема, на цей рік, і ми плануємо на наступний рік, абсолютно достатньо коштів, щоб мати можливість профінансувати відповідні видатки. Загалом все залежить від складності і рівня ампутації, і від цього залежить і підібраний виріб, і відповідно його вартість. Держава в даному випадку регулює граничні показники відповідної вартості. І якщо ми говоримо про нижні кінцівки, то, припустимо, отримане поранення і подальша ампутація на рівні, скажімо, достатньо складних випадків стегна, в поточному режимі гранична вартість такого виробу може сягати понад один і один мільйон гривень. Якщо ми говоримо ще складніші випадки при ампутаціях і вичлененнях на рівні тазостегнового суглобу, то наразі це майже півтора мільйони гривень, які держава покриває в форматі забезпечення високофункціональними протезами. З верхніми кінцівками ситуація ще складніша, оскільки там функціональність таких виробів на порядок вища, і кількість рухів, і кількість тих функцій, які виконують відповідні вироби, також набагато більша, тому і вартість там е, набагато вища. Наразі держава покриває витрати майже до трьох мільйонів за найскладніші випадки. І тут дуже важливий аспект, що процедура протезування, етапність протезування, вона сформована таким чином, щоб максимально підготувати людину, підготувати її фізіологічний стан під можливість ефективного використання того чи іншого виробу. Тобто є випадки, коли обов'язково потрібно пройти первинне протезування, має сформуватися кукса для того, щоб в подальшому ефективно використовувати складні протези, тому що складніші протези передбачають складнішу систему кріплення, складнішу систему датчиків, більше е, зусиль для можливості використання того чи іншого виробу. Тому в цьому аспекті от якраз і побудована система, коли відбувається первинне протезування, людина освоює новий виріб, освоює новий фізіологічний свій стан і за наслідками вже підбирається функціональніший, високофункціональний відповідно виріб. Але є випадки, коли ампутації відбуваються настільки в складних ситуаціях і настільки е, високо у форматі кінцівок, що в даному випадку формування культів вже не таке важливе. Особливо, якщо ми говоримо при е, вичленено на рівні плеча або плечового суглобу, то наразі було запроваджено те, що протезування високофункціональними протезами може відбуватись навіть без первинного протезування відразу високофункціональними виробами. Це пов'язано з тим, що там по суті не формується культя або формується в суперкороткому маленькому розмірі, і відповідно там зовсім інша застосовується технологія і кріплення. Тому от наразі є і така опція, коли протезист, безпосередньо контактуючи із пацієнтом, із людиною після ампутації, має забезпечити підбір саме того варіанту виробу, який потрібен конкретній людині. Тому це дуже важливий аспект, якраз от контакт людини із протезистом на етапі е, розуміння функціональних можливостей людини самої, визначення її ступеню мобільності і підбору, власне, уже складових під те, що буде максимально ефективно в конкретній ситуації з урахуванням і способу життя людини, і її віку, і її активності, і де вона живе, і як вона працює, і ким вона працює. Це все ті фактори, які впливають, власне, на підбір конкретного виробу.
Виходячи з того, що ви сказали і по сумах, і загалом по процесу, мені здається, що це той випадок, коли держава дійсно зможе дуже якісним ем, продуктом забезпечити людину, і у людини буде дійсно гарний виріб, який допоможе їй жити, адаптовуватися, і загалом ці суми вони покривають найякісніші так, вироби для наших захисників.
Знову ж таки, все залежить від стану пацієнта і від рівня ампутації, тому тут дуже важливий саме забезпечення індивідуального підходу. Це не означає, що всім потрібно найдорожче, потрібно саме те, що потрібно конкретній людині. І дійсно в рамках формування державної політики було прийнято напрямок, коли для захисників, для військовослужбовців, для наших учасників бойових дій держава забезпечує підвищений рівень гарантій і забезпечення найкращим виробами, ті, які можемо на сьогоднішній день ми задовольнити від кращих виробників світу.
Зорієнтуйте, будь ласка, по термінах. Ось людина звертається, скільки приблизно може пройти часу від самого звернення до безпосередньо отримання виробу. І загалом в подальшому, після того, як людина отримала виріб, чи буде якась, не знаю, гарантійна робота, там, можливо, якісь процедури за кошти держави, бо зрозуміло, що треба проводити роботу, заміни, там якісь певні деталі і так далі.
Дуже правильне питання, тому що в цьому форматі людина має розуміти, що вона отримує, в які терміни і як цим користуватися в майбутньому. Тут також щодо термінів достатньо індивідуальна ситуація в залежності від спроможностей конкретного підприємства.
Наразі у нас діє понад шістдесят протезно-ортопедичних підприємств, які забезпечують різного роду вироби і різної складності, але тим не менше це повноцінно сформований ринок. І спроможність таких підприємств, вона достатньо різна. Все залежить від логістичних цепочок, від взаємозв'язків із постачальниками, із контрактами і контактами із закордонними виробниками. Це все впливає на строки. Але в середньому ми можемо говорити про те, що коли людина вже звернулася за вторинним протезуванням, ми от якраз укладаючи угоди із конкретними підприємствами ставимо запобіжник те, що це не має відбуватися більше ніж три місяці. Як правило, це відбувається в коротші строки, це десь місяць-півтори. І основною дуже важливим е, умовою прийняття робіт це є власне забезпечення того, що людина на етапі прийомки робіт уже має можливість і має спроможність користуватись відповідним виробом. Тобто в пакет робіт включаються не тільки самі складові, їх підгонка, адаптація, але й навчання людини, пацієнта безпосередньо користуватись відповідним виробом. За наслідками це все фіксується на фото, відеоматеріали, і кожну роботу індивідуально приймається з урахуванням проведеного обсягу, етапності і так далі. І тут в даному випадку потрібно зосередитися на тому, що користувач відповідного виробу захищений через певну систему гарантій. Перша складова – це, власне, оплата виробу відбувається виключно після того, як особа підписала акт виконаних робіт і вона погоджується із тим, що виріб видано такий, як було заявлено, вона не може користуватись і він її влаштовує. Другий аспект, в залежності від типу і виду виробу, є гарантійні зобов'язання, протягом якого виробник або постачальник несе в повному обсязі зобов'язання стосовно супроводження відповідного виробу, і з будь-яких питань, що стосуються гарантійних зобов'язань, користувач має можливість звернутися, і це покривається, власне, в рамках відповідних договірних відносин. І третій аспект – це коли вже завершується строк гарантії, він в залежності від складності виробу, від комплектуючих може сягати два-три роки, вступає в силу постгарантійне обслуговування. І отут важливим аспектом є те, що держава, розуміючи те, що строк експлуатації відповідних виробів достатньо великий, це п'ять-шість років, передбачає відповідні видатки на експлуатаційні витрати, на постгарантійне уже супроводження і експлуатаційні витрати. До сімдесяти відсотків вартості первинного протезу може бути покритий в строки експлуатації відповідного виробу в якості постгарантійного обслуговування. Тобто ми покриваємо будь-які ремонтні роботи, що пов'язані з експлуатацією відповідно протезу. І, як я вже сказав, визначено абсолютно достатньо чіткі строки, на які відбувається забезпечення відповідними виробами, в залежності від складності, в залежності від кількості ампутацій, тому що, на жаль, але в нас є достатньо велика кількість наших захисників, які отримують подвійні, потрійні ампутації, і там строк експлуатації відповідних виробів, він скорочується фактично вдвічі, тому що у разі, якщо у людини, припустимо, парна ампутація нижніх кінцівок, зрозуміло, що навантаження на протезні вироби, воно надзвичайно велике у форматі їх використання, ніж коли у людини, припустимо, ампутовано одну тільки кінцівку. Тому це все враховано, закладено в строки експлуатації і закладено в формат проведення, можливий проведення ремонтів.
Скажіть, будь ласка, по документах, які треба документи людині підготувати для того, щоб подати заявку на отримання виробу?
Ну, традиційно я наголошую на тому, що вибір протезного підприємства і конкретного протезиста – це виключно право людини. І в даному випадку є абсолютно повна інформація для вибору, відповідно, хто і яким чином буде це робити. Тому я застерігаю те, щоб комусь наполегливо рекомендували там взаємодіяти з певними протезистами, підприємствами і так далі. Людина самостійно вибирає, з ким вона хоче в подальшому працювати і хто буде вести її випадок, скажімо так. Друге, враховуючи те, що ми говоримо про е, забезпечення високофункціональними е, протезами вже на етапі після первинного протезування, більша частина документів вже в людини на цей момент зібрана uh-huh. під час проходження там первинного протезування. Ну, зокрема, це висновок про потребу протезування, який формує там військово-лікарська комісія або е, ел ка ка, або МСЕК під час розгляду, в залежності від того, в якому стані людина перебуває, на якому етапі реабілітаційного процесу це відбувається. Зокрема, тут додатково потрібно забезпечити надання довідки про обставини отримання травми, яка оформлюється відповідно там керівництвом військової частини або військовим керівництвом, яке забезпечувало проведення тої чи іншої там операції, так скажімо. І в даному випадку класичний набір – це заява, паспортні дані, ай ді, код і, відповідно, додаткові документи у форматі там надання підтвердження власне статусу учасника бойових дій або військовослужбовця на сьогоднішній день, бо ми конкретизували про те, що це не зовсім класичний статус учасника бойових дій в розумінні закону про е, статус ветеранів війни і гарантії їх соцзахисту. Ми говоримо про те, що навіть без посвідчення учасника бойових дій, військовослужбовець у разі отримання відповідних поранень має можливість реалізувати такі гарантії. Це дуже важливо, коли ми говоримо про те, що ми працюємо не виключно з тими, хто отримав уже статус особи з інвалідності. І це говорить про те, що нам достатньо неважлива оця історія із статусами, із посвідченнями, із офіційними моментами. Для нас важливо забезпечити якісний реабілітаційний процес і забезпечити максимальне відновлення людини тоді, коли це потрібно, до встановлення інвалідності, до встановлення статусу учасника бойових дій. Головне, щоб людина цього потребувала, і це було висновком експертної комісії. Я нагадаю, тут абсолютно диверсифіковано відповідні точки проведення експертизи. Це і мультидисциплінарні реабілітаційні команди, які наразі розвиваються в ракурсі забезпечення якісної реабілітаційної допомоги. Це і медико-соціальні експертні комісії, це і лікарсько-консультативні комісії, і військово-лікарські комісії. Тобто будь-яка із точок має можливість забезпечити висновок, підготовку висновку про потреби, забезпечені в протезуванні.
Чи правильно я розумію, що ви якнайшвидше після подання е, документів, ви якнайшвидше робите все для того, щоб людина отримала цей виріб буквально там півтора, два, три місяці, тобто максимально опрацьовуєте документи і направляєте всі висновки необхідні?
Знову ж таки, після того, як особа, яка має відповідне право, звернулася вже після вибору до конкретного підприємства, підприємство формує пакет документів, робить своє обґрунтування стосовно того, чому саме цей виріб, саме цій особі підібрано, його складові. І, власне, ці документи подаються на розгляд вже безпосередньо до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. У нас функціонує як постійно діючий орган комісія, до складу якої залучено, ну я б сказав би, десятку кращих протезистів нашої держави. Плюс залучено представники різних центральних органів виконавчої влади, це і Міністерство соціальної політики, і Міністерство у справах ветеранів, які профільно займаються відповідними питаннями. І, власне, строк розгляду таких поданих документів фондом, він обмежений п'ятью робочими днями. Тобто це достатньо малий строк, в який ми маємо забезпечити прийняття відповідного рішення. Після розгляду від цих документів комісією формується вже договір, трьохсторонній договір між підприємством, між людиною і фондом у форматі початку відповідних робіт. І тут, власне, дуже важливим аспектом є певна передісторія, яку може мати підприємство. Тобто у підприємства, потужнішого підприємства, може бути власний склад, на якому вже є певні складові, і їх підбір і е, забезпечення відбувається тоді достатньо швидко, це вимірюється там днями, а то й тижнями. Буває ситуація, коли підприємство під конкретного пацієнта замовляє ці складові там закордонного виробника. Зрозуміло, тоді є логістична історія, але тут дуже важливо те, щоб на етапі комунікації протезиста, підприємства і людини абсолютно чітко було сформовано той обсяг очікувань і по строках, і по обсягах, і по результатах роботи, які отримує пацієнт. Це дуже важливий аспект, на який ми звертаємо увагу при розгляді таких документів на комісії. Тим більше, що ми на кожну комісію запрошуємо, крім е, протезиста і представника підприємства, яке буде виконувати роботу, ще, власне, і е, людину. Для того, щоб почути, яким чином було проведено цю роботу, чи задоволена вона такою співпрацею, тому що все це робиться для забезпечення кращих інтересів, власне, нашого захисника.
Чи правильно я розумію, що уточнююче питання, що фонд допомагає і після того, як людина отримала вироб, вироб, тобто людина може звернутися для післягарантійного ремонту до фонду, да, і загалом, типу, бути на контакті, да, спілкуватися, отримувати необхідну консультацію?
Ну, більше консультативну підтримку веде фонд.
Угу.
Якщо у людини є необхідність стосовно забезпечення проведення ремонту, сервісного обслуговування, тому що достатньо велика кількість складних вузлів, які мають там електронні системи управління або гідравлічні системи управління, вони передбачають певне системне технологічне обслуговування. І це передбачено буквально прямо в сертифікатах під протезне підприємство, коли визначається право працювати з тими чи іншими виробниками. То тут людина безпосередньо звертається до підприємства. Я ще раз підкреслюю, що у нас формується трьохсторонній договір, і кожна із сторін отримує свій екземпляр у форматі забезпечення дотримання таких договірних відносин. Тобто в інтересах людини в цьому договорі передбачено можливість звернутися стосовно отримання як гарантійного, так і постгарантійного обслуговування. Підприємство після встановлення по факту результатів оцінки необхідності там проведення ремонту чи технічного обслуговування подає відповідні матеріали знову ж таки в фонд, і ми оплачуємо відповідну частину робіт.
Угу. Це дуже насправді цікава інформація. Я розумію, що це тільки, по суті, одна постанова, а насправді діяльність фонду дуже активна і загалом мені здається, що всім глядачам буде цікаво слідкувати за діяльністю фонду, бо фонд регулярно публікує оновлену та максимально інформативну, да, інформацію про сферу протезування наших захисників. Тому я дуже дякую Віталію Музиченко за цю, за цей ефір, так, за це відео, за відео, за те, що він так детально розповів нам про те, що регулює саме ця постанова. Тому всім дуже дякую за те, що нас дивилися, і загалом слідкуйте за діяльністю фонду. Ми будемо регулярно публікувати дуже важливу в цій сфері інформацію. Дякую.
Дякую.